Привіт, привіт всім! Мені сьогодні виповнилося 45 років, і цей канал називається 45, і я розкажу саме сьогодні, чому він називається 45 і чому я його створила. Так, значить, дуже важливий момент, який ти розумієш в 45 років, що тобі вже практично все можна. Ти ще нібито молодий, ну не знаю, хто молодий, <laughs> хто не молодий, але ти ще повний сил, але вже це вже той момент, коли ти можеш собі дозволити практично все, і тобі не треба за себе вибачатися. Я думаю, що десь там і лежить щастя або комфорт з собою. І тому я думаю, що 45 – це дуже гарна назва, і взагалі слово 45, воно дуже класно є таким прикладом, такою назвою, яка описує саме оцей стан. З дитинства кожен з нас, звичайно, в нас вбивали, що ми маємо бути скромними, сором'язливими, що не треба себе хвалити, що це якось неправильно, не треба лізти, не треба бути яскравим. І я от десь от доходячи до 45, зрозуміла, що це все абсолютно повна фігня. Я навіть дивлюся зараз, як в соціальних мережах люди не пишуть те, що вони хочуть написати, вони якось так от пишуть через якісь такі оберти, щоб типу, ну нібито я стараюся, але знаєте, я розумію, що хтось інший робить більше, або ну таку от різну фігню. І я вирішила, що саме 45 буде таким прикладом того, що ти можеш говорити, що ти молодець. І коли ми говоримо про свободу і свободу в країні, і незалежність, це і незалежність від думок, це і незалежність від того, що ти постійно боїшся бути яскравим, ти боїшся себе похвалити, ти боїшся поглядів або якихось неправильних думок. От, і тому, що в мене тут налипає постійно на лоба, отак. То, ви знаєте, от я думаю, що цей час, який я провела всі 45 років, розвиваючись до того стану, де мені здається, що я вже можу сказати, що я хороша, я добра, я розумна, я красива. Це не означає, що я, знову ж таки, я вже про це говорила, себе з кимось порівнюю. Ні, я не порівнюю, але я просто така. І це окей. І саме оце відчуття, я хотіла саме цим відчуттям поділитися з вами в свій день народження і сказати, що все починається з нас. Звичайно, немає колективного щастя. Нібито є колективна зараз трагедія, яка відбувається в країні, але ні, її все одно немає. Це все одно лежить в кожному з нас, бо ніхто ніколи не зрозуміє маму, яка втратила дитину, навіть інша мама, яка втратила іншу дитину. Це все одно різне горе, різні почуття, але все одно ми маємо якось разом навчатися бути щасливими і нібито собі пробачати більше. Фух, <laughs> мені сказали, що я якось дуже повільно записую відео, то я починаю зараз тараторити. Сподіваюсь, що це цікавіше буде для вас, але я не впевнена. Тож, моя логіка така, що з часом, з роками ми маємо звільнятися від зайвості, яка нічого не означає. Що означає не висовуватися? Це означає не бути яскравим, це означає не проявляти себе, це означає, ти що, найрозумніший, найкрасивіший, чого ти лізеш. Це абсолютно радянська історія, от абсолютно все радянське. І саме проти цього ми зараз і будемо протистояти в зиму, виживати, жити без електрики, без тепла десь. Саме заради того, щоб перебороти от те відчуття, що ми не можемо мати індивідуальність. І коли люди починають тебе знову давити з цим, я думаю, що це дуже важливо нагадувати їм саме, що саме проти цього ми боремося. Я думаю, що взагалі щоденна якесь визнання себе – це дуже корисна річ. Ой, який я молодець, ой, класно я зробила, ой, як я вигадала, Боже, а як мені життя дає от такі символи і такі це. Ну це ж, мабуть, мені за щось здається. Ой, а як це було добре, ой, класно, ой, який я гарний маю вигляд, ой, яка шкіра в мене сьогодні, ой, які друзі в мене прекрасні, ой, які діти в мене красивезні, розумезні, класнючі. Отакі дуже прості. І я знаю, що хтось там зараз каже, Боже, ну що ти несеш, і це все не так, і не треба ці аутотренінги. І знову ж таки, я для вас всіх, хто так каже, скажу, що Радянський Союз не відпускає вас, бо ми маємо бути жертовними, маємо бути багатостраждальними, маємо собою ілюструвати всю трагедію цього життя, тому що тоді нам дається дозвіл лінитися. Я насправді дуже часто зараз переживаю і плачу, і бувають дуже важкі дні, але щоразу, коли я це роблю, в мене ще є одна риса з Радянського Союзу, звичайно, мій тато завжди говорив, що ну, кожен день ти маєш щось зробити, він має бути продуктивний, ти маєш цікаво прожити своє життя, щось зробити в житті. І оце, звичайно, не дуже хороша риса, яка живе в мені, і я дійсно часто про це думаю, але я суттєво змінила себе і намагаюся іноді нічого не робити, от просто лінуватися. Свідомо лінуватися і робити прямо з цього проект, з дітьми лежати, обійматися, дивитися. Що ми робимо зараз, мама? Ми втикаємо в телефонах. Там півгодини повтикали, пішли далі. Але це прямо свідомий вибір. Так от, я думаю, що я не вмію нічого не хотіти. Бо як тільки я починаю нічого не хотіти, я думаю, ага, це лінь в мені говорить, що Даша, да, постраждати, так дні можуть йти, де ти ходиш і сопиш, і плачеш, і сумуєш, і все сіре, все неприємне. І від того, з одного боку, цей комплекс із Радянського Союзу, що ти маєш чогось досягати, нібито лінь проти нього, але ні. Я все ж таки думаю, що ми маємо бути активними і маємо себе проявляти не тому, що від нас це очікують, а тому, що саме в цьому і є задоволення. От знаєте, як спорт кажуть, що деякі люди займаються спортом, щоб мати гарну фігуру, а деякі люди, щоб мати гарне самопочуття. От це, мабуть, історія, де чим ти активніше проживаєш, чим більше фільмів, бо твої очі все одно бачать фільми, да? Оце життя, все ж ми бачимо, те, що з нами відбувається. І от виходить, що чим більше ми собі кадрів набираємо, цих фільмів щоденних, які ми проживаємо, тим нам стає цікавіше і тим менше потреби для нас, щоб нас хтось розважав, бо ми можемо себе розважати. От коли ти крутиш своєю головою, ти певні речі бачиш, ти вже себе розважаєш, да? Тобто ти не лежиш, якщо ти лежиш і дивишся там, не знаю, на стіну, ну, це не розважальна стіна, там немає чого дивитися, депресія, вона створює нову депресію, важкий такий стан, він створює нову хвилю таких важких станів. От, тому в свої 45 років я скажу, що варто іноді себе пересилити, іноді бути активнішим, ніж хочеться, просто підняти жопку і піти прогулятися. І мені от насправді дуже допомагають прогулянки. Або в лісі, або просто тут зараз я знаходжусь з дітьми в Будапешті, я скоро повернуся в Україну. І от це дуже класно, тому що просто вийшов на вулицю, просто просвистівся і повернувся.
Фух. Наговорила вже майже на 10 хвилин, не хочу витрачати ваш час, хочу, щоб ви відсвяткували мій день народження. Сьогодні не збираю кошти не на що. Буду збирати, можливо, кошти. Я дуже хочу придбати новий самогонний апарат, бо хочу гнати самогон на перемогу, щоб ми його могли пити. Сьогодні роблю все виключно для себе. Не хочу нікому доводити, що я маю бути якось благодійною. Сьогодні я тільки люблю себе в свій день народження. Вам бажаю всім гарного дня. Якщо вас надихає те, що я кажу, підписуйтесь, будь ласка. Цей канал я роблю виключно для того, щоб з вами спілкуватися і доводити іноді сумбурні свої думки до логіки. Цілую!